Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні на порядок денний нашої бюджетної комісії винесено декілька питань. Це засідання комісії бюджетної по позачерговій сесії, але є питання бюджетного характеру, яке необхідно нам розглянути на цій сесії.
Тоді вони це напряму виписати 85 тисяч на 300 вакцин по 300 гривень.
І тому на порядок денний у нас винесено три питання.
По 250, по 250.
Це питання про внесення змін до програми інфекційного контролю комунальному комерційному підприємству «Хустський центр медико-санітарної допомоги Хустської міської ради на 25-27 роки.
І ми прийняли рішення, називаємо так як зараз продається 800 гривень. Ну, це дійсно питання можна, можливість так зайти. Тоді так само.
Друге питання про внесення змін до бюджету Хустської міської територіальної громади на 25 рік із змінами.
Ну, ви Славко писали, Тетяна Іванівна, я, бляха, муха, я знаю, що говоримо одно, але розумієте, питання є?
І третє питання – це про схвалення та підписання меморандуму про співпрацю і партнерство між Хустською міською радою та товариством з обмеженою відповідальністю «Петроград Джус Хуст».
Сидить ваша заступниця, що вона там була, вона чула розмову. І дзвонили про що йшла розмова. Розумієте, знайти 800 гривень гроші треба, та то виглядає маленькому банану.
Будь ласка, по першому питанню Марина Григорівна.
Просто, розумієте? Прозвучало чи чесно кажучи, але ви розумієте, що
Враховуючи епідеміологічну ситуацію, яка склалася у нас у Ізанському старостинському окрузі, є звернення керівника первинки про виділення коштів.
всі погодилися на цифру 300, і ми дамо 300 вакцин. Зараз я цілую в очі, вказується проект рішення інакше.
Передбачається проектом виділити кошти в сумі 85 тисяч для закупки 100 вакцин.
Перевірити її просто. Запитайте. Вона хоч донести вам, як це хворим,
Це дитячі вакцини, і буде проведено вакцинацію в селі Ізо дітей, які на сьогоднішній день не захворіли.
Шановні депутати, є запитання до доповідача по даній програмі? Немає. Якщо немає, то хто за те, щоб дане питання винести на розгляд позачергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Наступне питання порядку денного про внесення змін до бюджету Хустської міської територіальної громади на 25 рік із відповідними змінами.
Даним проектом передбачається за рахунок надпланових надходжень на 1 липня в розмірі 85 тисяч спрямувати на фінансування програми інфекційного контролю, а також за зверненням головного розпорядника коштів здійснити перерозподіл у межах загального обсягу субвенції і співфінансування, які виділялися з державного бюджету на реалізацію публічного проекту «Нова українська школа». Це забезпечення кабінетів середньої ланки, тобто 5-11 класи, які мають профільне призначення. Це хімія, біологія. Враховуючи, що зараз йде активна закупка обладнання, і виникла потреба частину капітальних видатків спрямувати на поточні.
Шановні депутати, є запитання, зауваження до проекту рішення з даного питання?
Немає. Якщо немає, то хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд позачергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання порядку денного про схвалення та підписання меморандуму про співпрацю і партнерство між Хустською міською радою та товариством з обмеженою відповідальністю Вертоград Джус Хуст. Будь ласка, Інна Юріївна.
Даним проектом рішення започатковується практика співпраці міської ради, територіальної громади і виконавчого комітету з підприємствами, великими підприємствами, які розпочинають свою діяльність на території громади. В даному випадку це підприємство «Вертоград Хуст», Джус Хуст. Ми сподіваємося, що таких меморандумів в подальшому буде більше, і це дасть можливість і більше і надходження до бюджету, і розвиток соціальної і технічної інфраструктури громади.
Це новостворене виробництво, правильно?
Так.
Так, так.
І надіємося, що дане підприємство буде одним із бюджетоутворюючих підприємств Хустської міської територіальної громади.
Буде не перше, не останнє.
Є запитання, шановні депутати, по даному питанню? Нема, то хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд чергової, не чергової, а позачергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Порядок денний нашої комісії вичерпаний. У кого є зауваження, доповнення, пропозиції? Немає. Якщо немає, всім дякую. Гарного дня.